Не хоче. Вчора побачиш, бля. А цей мужик піймав що?
Ой, який гарний карасик. Ух, який гарнючий. Чудово. Закидаємо вудку, ловимо далі.
Такий гарненький. Давай. За папою, мамою нам підростай. Пішов. Зараз підтягнемо і закинемо цей макушатник далі. Це десь він стоїть уже десь одну третю він спилив. Стояв він десь годинку. Годинку постояв. Так, гачки прячем. І ще вона десь пару годинок, друзі, ще постоїть. В водоймі вода прохолодна, тому він пилить дуже-дуже так. Влітку він буде пилить, мабуть, годинки дві, полтори. А зараз він пилить у нас, друзі, оце годинки три. Опа, є. Все, забрав свою вудку. Так, все є. Це клюнув на праву вудку, друзі, а клюнув такий карапець на ніс. Так, беремо макушку, робимо макушатник, ловимо далі. У нас якраз дощ трохи моросить. Ну, ми на риболовлі, нам дощ це не поміха. Дощик моросить, а воно клює.
Гарний. Это цифрой, короче.
Лапай, дивись, добренький. Є.
Лапотіще яке. Ух, який лапоть. Длинний, блін, оце карасіще. Лапоть. Який красень на чесночне. Чесночна макуха спрацювала. Карась бере. На чеснок, друзі, дивіться, карась. Такий у нас гарненький, грам триста піде. Кльовий карасик. Так, ну що, друзі, будемо збиратись додому. Зараз допилить, вже буду виматувати вудки, вже вечеріє, будемо зараз зматувати вудки додому. Бистро, давайте підсумки підведемо. Друзі, були у мене макухи, була у мене така макуха, і була у мене мед, аніс, часник закончився, друзі. Добре клювали на часник. Що відмічаю? Будете їхати, якщо на водою, і побачите ролик цей, друзі, і скажете, ага, надо брати макушатник, надо брати, зайдете, зайдете, купите макуху і будете ловити. Хочу сказати, відмітити, друзі, на цей макушатник, ось на цю макуху, не буду казати фірми, була в мене ще друга, пробував, клювань немає. Оце лаковська макуха, лакі. В каналі є посилання внизу під роликом. А якщо ви дивитесь на Фейсбуці, друзі, забивайте в Гуглі, шукайте Lucky Е, макуха добре працює, добре лове. Класна макуха, рекомендую. Так що будете їхати на риболовлю, беріть, купляйте іменно таку макуху. Так, ну що, а ми, як кажуть, не прощаємось. Ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням. Ну що, друзі, пока-пока-пока-пока.